Це Peach Fizz. Ну, тобто peach – це в нас ем, абрикоска, і fizz взагалі це е, іск-, якийсь іскристий напій, ну, тобто шампанське, да, щось таке, що от з бульбашками, іскри, ну, іскри, ігристе, тобто ігристий напій. Е, тому це такі...
Така грайли, грайлива така серія.
Да, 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 це, ну, ми бачимо, що тут, в принципі, всі серії такі з напоями якимись класними, то там апероль, як шприц, да, лімончелло і так далі. А тут же в нас пішло ігристе. <clears throat> Саме тому, якби як слоган саме цієї серії, що почувайся чистим, живим і ігристим, як вино, як шампанське. Тобто от додають вони в цю філософію життя, такої цієї ігристості, веселості, і вони дійсно, от я не знаю, ми вже спробували і вдома ці серії, вони от якось користуються, прямо аж настрій піднімається. Ну і, в принципі, стандартно в цій серії, як і в попередніх, це кремовий гель для душу, це інтенсивний крем для рук, це рідке мило з пантенолом, запашне тверде мило, скраб для тіла, міст для тіла, сироватка для тіла і батер-сорбет. Тобто, в принципі, як і в попередніх серіях, тут в нас персик також має ті, ті самі продукти, тільки вже зі своїм оцим персиковим ігристим, да, зовсім іншим. То якраз зараз сезон там наближається, в нас може бути свої персики вдома. Е, якщо хтось взагалі вже користувався цими серіями, дайте знати в чаті, тому що, ну, от ми, наприклад, мені дуже подобається, обрали з донькою, вона щось вибрала ваніла со, оце, і, ну, при тому, що я не люблю аромат ванілі, саме ванілі чистої, але от саме в цій серії, ну, він просто неймовірний, він з такою перчинкою і дуже крутий, він не солодкий, він такий має якийсь, ну, дійсно свій такий напрямок, і дуже подобається як самі аромати, так і якість продуктів. Пробували і скрабіки, і кремчики, і мила дуже мені подобається. Тобто, ну, дійсно класний такий продукт, який, знаєте, як на мене, ще класний на подарунок. Причому на подарунок як і дівчинці, там, підлітку, наприклад, да, яка от, ну, полюбляє такі всі дизайни, дизайни, так і дорослій жінці, яка вже трохи втомилась від щоденної рутини, класики, всього однаково і хоче трохи радощів і ігристого вже в цьому житті, то, але не, не, не обов'язково випити келих шампанського чи лімончелло, можна це замінити ось такими продуктами і отримати насолоду для шкіри.
Я ще хотіла б тебе доповнити, Ярослава, що вся ця колекція дуже актуальна саме зараз влітку, тому що ми засмагаємо і або нам потрібно підготувати шкіру до засма-, до засмаги, або вже в процесі того, як ми засмагаємо, нам потрібні всі ці продукти. Це і скрабування тіла, це і сироватки, які будуть відновлювати стан шкіри після засмаги, це і батер, отже він легенький буде, повітряний, він буде легко всмоктуватись і буде чудово працювати на шкірі саме в літній період.
Міст освіжаючий, який ви можете за собою носити і постійно розпилювати його на обличчя і на тіло для того, щоб освіжатися. Це класний дизайн, зручний того самого крему для ручок, який в невеликому об'ємі, ви теж його можете з собою закинути. Тому це така повна колекція догляду за шкірою тіла, я би так сказала, в різних варіантах, смакових, нюхових і рішеннях. Тому і ще й це дуже класно і зручно в використанні, тому що все з дозаторами, з розпилювачами, в зручному дизайні для використання. Тому чекаємо на ваші відгуки, обов'язково на сайті.
Так.
Я хочу наголосити, завжди хочу про це сказати, і зараз таку отримала нагоду в цей момент. Будь ласка, пишіть свої відгуки на сайт.